Давайте без ілюзій. Яка ж зараз ситуація у Селидовому? Саме Селидове є основною перепоною для росіян у питанні відновлення наступу на Покровськ. На Покровському напрямку сили окупаційних російських військ після двох місяців безуспішних атак передмістя Селидового змогли прорватися в міську забудову і командування окупантів. Бачать, бачачи таку перспективу, буквально засипає місто людським ресурсом. Адже саме Селидово є основною перепоною для росіян у питанні відновлення наступу на Покровськ. Наразі на Покровському напрямку у російських окупаційних військ сконцентровано понад сімдесят тисяч тіл противника зі складу двох груп – військ «Південь» і «Центр», найбільш боєздатними, з яких саме представники центру, а точніше підрозділи дев'яностої, другої, сорок першої та п'ятдесят першої загальновійськової армії. А, до речі, дев'яностої – це не загальновійськова армія, дев'яностої – це танкова дивізія. Зокрема, в районі Селидового активно задіяні сили двадцять сьомої мотострілецької дивізії, друга, сто четвер-, друга бригада, сто чотирнадцята бригада і п'ятдесят перша загальновійськова армія та інші. А, загальновійськові дивізії, <laughs> я вибачаюся. Ці сили мають на озброєнні понад триста основних бойових танків, понад сімсот броньованих бойових машин і понад одну тисячу одиниць ствольної та реактивної артилерії. На перший погляд, здається, що величезна кількість техніки, але з урахуванням загальної кількості угрупування понад сімдесят тисяч тіл, хочу зазначити, що така комплектація озброєння та військово-технічної техніки просто критично неповна. Дефіцит танків, наприклад, понад шістдесят відсотків від штатної комплектації. Дефіцит бойових броньованих машин десь приблизно, ну, плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків. Єдине, що більш-менш відповідає штатній комплектації, так це артилерія, яка і працює нон-стоп. У резерві цього угруповання є до п'ятнадцяти тисяч тіл. З доданою технікою у вигляді сотні броньованих транспортерів, понад двісті бойо-, бойових броньованих машин і до двохсот одиниць ствольної та реактивної артилерії. Саме тому у Селидовому переважно і задіяна наразі піхота та артилерія з мінімізацією застосування механізованої компоненти, на відміну, наприклад, від Курахівського напрямку. Наразі російські окупаційні війська контролюють у Селидовому весь східний приватний сектор, як на північній, так і на південній стороні міста, розділено навпіл річкою Солона. У південній частині міста росіянам вдалося встановити контроль над мікрорайоном Південний. Основні бойові дії тривають на вулицях Центральна і Берегова, впираючись у канал. Завдання російських окупаційних військ – вийти за канал і просунутися до Вишневого, де окупанти, рухаючись уздовж залізничних колій, уперлися в станцію Селидівка.
Проте це дозволяє росіянам контролювати логістичну логістику, вулицю, наприклад, Центральна, що робить ймовірність постачання або відходу Селидового сил оборони України на Вишневе неможливо. У північній частині Селидового російські окупаційні війська вперлися в мікрорайон Сонячний, де в багатоповерховій забудові тривають запеклі бої між вулицями Нагірна та Гоголя. Основні напрямки просочування для російських військ – це вулиця Михайлівська та Солона з використанням провулків для переміщення піхоти. Основна логістика по вулиці Козацька залишається під повним контролем Сил оборони України. В умовах, що складаються з урахуванням задіяних армією Російської Федерації ресурсів, а також уже досягнутих окупантами результатів у самому місті, слід розуміти, що основна його функція – це гальмування просування російського угруповання та вимотування його за допомогою виснаження наявного ресурсу. За кількістю наявної на озброєнні в угруповання техніки ми можемо констатувати значні втрати та складнощі відновлення озброєння та військової техніки, внаслідок чого по Селидовому і працюють численні піхотні сили. Мати якісь ілюзії щодо міста не варто, а ось стосовно його значення в питанні вимотування ворога – це вже зовсім інший момент. Адже саме Селидове понад два місяці тому стало перешкодою на шляху російських військ на Покровськ і продовжує нею залишатися, знижуючи потенціал двох груп військ, які досі так і не спромоглися сформувати умов для другої хвилі наступу на важливий логістичний вузол у регіоні.